Привіт! Якщо ви ставили перед собою ціль, але їх не досягали, ви не одні. В цьому відео я розповім про 5 основних помилок, яких можна допуститись при постановці цілей. І ще одна секретна помилка, дочекайтесь відео до кінця. Мене звати Юлія, і на своєму каналі я буду розповідати про те, як жити це життя більш спокійніше та організованіше. Тому підписуйтесь, буде багато чого цікавого. Перша помилка. Ви не ставите цілей взагалі. Як можна покращити своє життя, якщо ви не ставите цілей? Ви не знаєте, в яку сторону рухатись. Тому, перш за все, визначте ті сфери життя, в яких ви хочете відчути покращення. Наприклад, багато людей не мають з цим проблеми, вони, перш за все, мають оці цілі вивчити англійську, піти в зал, підтягнути форму, здобути кращу роботу, але, на жаль, цього недостатньо. І ми переходимо до другої помилки. Ваші цілі неможливо виміряти. Вам потрібно мати якусь кінцеву точку, при досягненні якої ви скажете собі: все, ціль закрита. Наприклад, прочитати 5 книг в рік, пройти 3-місячні курси і отримати диплом, змінити роботу з цієї професії на ту професію. Ця ціль вже буде вважатись виконаною, тобто вона має бути вимірюваною. Третя помилка. Ваші цілі неможливо виконати. Запитайте себе, чи маю я достатньо матеріальних, фізичних, емоційних ресурсів, щоб виконати цю ціль? Чи хочу я її виконати саме на наступний рік? Чи відчуваю я всередині бажання її виконати? Чи можу я оплатити цей курс? Чи маю я можливість виділяти час, щоб вивчати нову мову? Запитайте себе, чи ви, в принципі, можете це зробити. Четверта помилка. Ваша ціль не є актуальною для вас. Чи відповідає вона вашій меті, цінностям? Чи вона нав'язана збоку? Можливо, вам друзі, батьки, колеги насаджують виконання цієї цілі. Наприклад, ви можете думати, що всі навколо змінюють свої життя, читають купу книг, вивчають мови, змінюють професію, а я сиджу і нічого не роблю. Так от, а може ви не любите читати? А можливо, ви не хочете зараз міняти роботу, або у вас немає на це ресурсу? Запитайте себе, чи це актуально взагалі для мене, чи це мені хочеться просто бути в тусовці і робити як всі інші. Тому ваша ціль має бути актуальною. П'ята помилка – ви не ставите собі дедлайнів. І тут є два параметри, які потрібно врахувати. Перший – не думайте, що у вас є цілий рік і ви десь там виконаєте ту ціль. Ні. Ви собі покроково, попланово, помісячно, поквартально розплануйте, що конкретно ви маєте робити в цей проміжок часу, щоб досягти ось цієї більшої цілі. Друге – це ставити собі навпаки дуже жорсткі дедлайни. Ми маємо бути гнучкими, і поставивши собі жорсткі дедлайни, ви не лишаєте собі простору для маневру. І все, що ви отримуєте, це тривогу і неспокій через те, що ви собі ставите занадто жорсткі дедлайни.
Ось ми підійшли до 5 основних ознак, яким має відповідати ваша ціль, щоб ви могли її виконати. Перше, вона має бути конкретною, вимірюваною, досяжною, актуальною та обмеженою у часі. Це ми говоримо про методику SMART, ви вже про неї, я впевнена, що чули. Але я для вас підготувала секретний інгредієнт, який вам допоможе не здатись на шляху до виконання вашої цілі. Так от, роблячи конкретні кроки, які ви собі прописали по тижню, по місяцю, по півроку, тримайте собі в голові ту ціль, яку ви хочете досягти, те, що вас мотивує і запалює. Наприклад, якщо в мене є ціль вільно розмовляти англійською за кордоном, спілкуватися з іноземцями, або вона мені потрібна на роботі, я собі визначила, що для цього мені потрібно вивчати 10 слів на тиждень. Але інколи ми встаємо і думаємо, мені не хочеться вчити ці 10 слів, тому що в довгостроковій перспективі, якщо я це пропущу, ну, нічого не станеться. Але насправді, роблячи цей маленький крок до своєї цілі, витрачаючи хоча б 5 хвилин в день, щоб вивчити одне слово, ви себе наближаєте до цієї великої цілі. Я вам наведу приклад. Я займалася з репетитором один рік. Після цього я мала 3 місяці перерви. І після повернення до занять я зрозуміла, наскільки був великим мій прогрес і як багато я втратила, зробивши ось цю перерву. Тому ми можемо просто не помічати тих маленьких кроків, які ми робимо для досягнення своїх цілей. Тому, роблячи ці маленькі кроки, тримайте собі в голові ту ціль, яка вас запалює, і ті відчуття, які ви отримаєте, коли ви її досягнете. Що ж, дякую за перегляд. В наступному відео я розповім про ті помилки, які я допустила при постановці цілей за цією методикою, яку я вам розповіла, за 2024 рік, і що я буду змінювати у наступному році. Тому буде корисно, підписуйтесь і залишайтеся зі мною.